Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Сумщині через пожежу в потязі загинув залізничник із Ковеля. У Полтавському СІЗО створили камеру для тортур і катування ув'язнених. Горить один з найбільших арсеналів ер еф. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять другого квітня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне і болісне. На війні загинув військовий з Волині Петро Нестеренко, житель села Милуші Луцької громади. Боєць тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження проходив службу на посаді розвідника-оператора. Він загинув двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі Новоолександрівки на Донеччині, захищаючи незалежність України. Також не стало й матроса Костянтина Чайковського, захисника з села Вітоніж Рожищенської громади. Військовослужбовцю було тридцять вісім років. Його життя обірвалося дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі села Межова Дніпропетровської області. За офіційною інформацією, причиною смерті став набряк головного мозку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким полеглих героїв. Честь і шана воїнам. На Сумщині через пожежу в потязі загинув залізничник із Ковеля. Подія сталася вісімнадцятого квітня у пасажирському потязі Суми-Київ поблизу станції Путивль. Про це повідомляє Суспільне з покликанням на Укрзалізницю. Поїзд продовжив рух до Києва без чотирьох відчеплених вагонів. Серед пасажирів постраждалих немає. Зазначається, що вони намагалися загасити полум'я вогнегасниками, але коли вогонь набрав сили, звернулися до рятувальників. Всіх пасажирів пересадили на вільні місця в інших вагонах. Затримка становила близько однієї години. Пожежу локалізовано. Причини встановлюються. У Луцьку сталася аварія на проспекті Соборності. Пізно ввечері двадцять другого квітня у патрульній поліції Волині зазначили, що нетверезий водій на швидкості в'їхав у паркан. Це сталося близько двадцять третьої години. Під час спілкування інспектори помітили у тридцятиоднорічного керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду на місці – нуль і п'ятдесят чотири проміле. У Волинській екстренці повідомили, що чоловік травмувався. У нього струс головного мозку, забійні садна передпліччя. Патрульні відсторонили водія від керування транспортним засобом та оформили відповідні адмінматеріали.
На Волині прикордонники затримали п'ятдесятиоднорічного жителя Черкащини, який намагався за півтори тисячі доларів виїхати за кордон. Про це повідомила прес-служба Волинського прикордонного загону. Днями в пункті пропуску Устилуг затримали чоловіка, який запропонував прикордоннику півтори тисячі доларів США за сприяння у незаконному перетині державного кордону. Перед цим п'ятдесятиоднорічний житель Черкаської області, який оформив документи нібито для супроводу дружини з другою групою інвалідності, звернувся до прикордонника з пропозицією внести до бази даних фіктивну інформацію про спільний виїзд подружжя за кордон. Насправді жінка нині перебуває у Великобританії та не планує повертатися в Україну. Прикордонник повідомив керівництву про спробу підкупу. Правоохоронці затримали чоловіка у пункті пропуску під час передачі вказаної суми. В день двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Луцькому районі та місті Ковель на Волині сталося два нещасних випадки. Діти зазнали удару струмом під час розваг на залізниці. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Волині. Зазначається, що підліток, який заліз на цистерну на запасних коліях станції Сумань, загинув. Семикласник, котрий виліз на вагон на залізничній станції Ковель, шпиталізований в лікарняний заклад із опіками першого та другого ступеня вісімдесяти відсотків поверхні тіла. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, ворог масово атакував Одесу пізно ввечері двадцять першого квітня. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. За даними очільника області, у місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби, зайнялися пожежі. Ворог поцілив по житловій забудові в густонаселеному районі Одеси. На місці спалахнула пожежа. Три людини постраждали, їм надали усю необхідну медичну допомогу. Надзвичайники ліквідували наслідки. В день двадцять другого квітня російські війська завдали удару по Запоріжжю, внаслідок чого одна людина загинула, двадцять шість травмовано, серед них четверо дітей. Пошкоджено багатоповерхівку та палали автомобілі. шістдесятидев'ятирічна жінка дістала тяжких поранень. Медики намагалися її реанімувати, але врятувати не змогли. Про це написав голова Харківської ОВА. Посеред білого дня ворог вдарив шістнадцятьма дронами по чотирьом районам міста Харкова. Внаслідок атаки постраждали дев'ятеро людей, серед яких одна людина знаходиться у вкрай важкому стані в лікарні, повідомляє голова Харківської ОВА. Зранку двадцять другого квітня армія РФ завдала удару по приватному сектору Мирнограда. Внаслідок обстрілу отримав травми несумісні з життям сімдесятидворічний містянин. Тип використаної окупантами зброї встановлюється. Трохи пізніше відбулося влучання ворожого еф пі ві-дрону по цивільному автомобілю на в'їзді у місто. В результаті атаки загинули жінка та чоловік віком шістдесяти трьох та сімдесяти п'яти років. У населеному пункті пошкоджено приватний будинок та легковий автомобіль.
На Рівненщині лісівник та місцевий житель підірвалися на міні під час гасіння лісової пожежі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Поліського лісового офісу. Це сталося вночі двадцятого квітня. Зазначається, що тракторист Клесівського надлісництва у темряві заїхав на заміновану територію. В результаті вибуху постраждали двоє людей – лісівник, який отримав травми середньої важкості, та місцевий житель, який добровільно допомагав у гасінні пожежі. Він зазнав тяжких травм. Обох постраждалих доставили до лікарні. Наразі з'ясовують усі обставини. У Полтавському СІЗО створили камеру для тортур і катування ув'язнених. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. За даними слідства, співробітники установи знущалися з людей, які відмовлялися співпрацювати з адміністрацією, порушували розпорядок або скаржились на дії працівників. Для цього на території медичної частини облаштували спеціальне приміщення, яке використовували як камеру тортур. Правоохоронці встановили, що в невеликій кімнаті ув'язнених прив'язували до металевого ліжка, залишаючи без їжі, води і можливості скористатись туалетом на кілька діб. Один із постраждалих за останні три роки пережив таке жорстоке поводження понад десять разів. Кілька днів тому оперативники Де Бе Ер зафіксували чергові знущання з ув'язнених. Двом працівникам установи, черговому та старшому корпусу відділу режиму й охорони, повідомили про підозру у катуванні. Саме вони завели потерпілого до приміщення та прив'язали його до ліжка. Їм загрожує позбавлення волі до дванадцяти років. Помер дев'ятнадцятирічний хлопець, який понад п'ять місяців боровся за життя у Рівному. Як повідомляє телеканал ай ті ві Media Group, юнака ймовірно вразило струмом у гуртожитку Рівненського фахового коледжу. Хлопець тривалий час перебував у комі, згодом у тяжкому стані не говорив і пересувався лише на інвалідному візку. Близько шостої ранку двадцятого квітня медики повідомили матері про смерть сина. Внутрішнє розслідування в закладі не виявило порушень. В акті вказали, що винних немає. У Києві сталася стрілянина. Як повідомили у поліції, повідомлення про виявлення чоловіка у Святошинському районі столиці із вогнепальним пораненням надійшло двадцять другого квітня о восьмій п'ятдесят. За вказаною адресою негайно прибули правоохоронці, кінологи та медики. Потерпілого шпиталізували. Поліція встановлює усі обставини події. Усі деталі згодом. Далі до новин світу. Ракети, тисячі тонн боєприпасів. І усе це вибухає і горить у ер еф. п'ятдесят перший арсенал головного ракетно-артилерійського управління російської Міноборони продовжує вибухати, а місцеве населення тікати. Відомо, що там більше ста тисяч тонн боєприпасів, артснаряди, ракети для ер ес зе ве, компоненти зе ер ка, тактичні ракети типу «Точка У». У прилеглих населених пунктах оголошена евакуація. Про це все пишуть російські пабліки. Дорога з Москви в Кіржач Володимирської області, де і чути вибухи, перекрита.
Похорон папи римського Франциска пройде цієї суботи, двадцять шостого квітня. Про це повідомила прес-служба Ватикану. Тіло Франциска виставлять у соборі Святого Петра вранці двадцять третього квітня, щоб віряни могли попрощатися з понтифіком. На церемонію прощання з папою приїдуть і світові лідери. Серед них президент США Дональд Трамп, лідер Франції Еммануель Макрон і президент Бразилії Лула да Сілва. На похорон може поїхати і президент України Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською. Про це повідомив Бабелю радник президента з комунікації Дмитро Литвин, а також голова Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. США встановили нові мита на імпорт сонячних панелей з чотирьох країн Південно-Східної Азії – Камбоджі, В'єтнаму, Малайзії і Таїланду. Про це пише Bloomberg. Для Камбоджі буде встановлено тариф на рівні три тисячі п'ятсот двадцять один відсоток, для виробників з Малайзії тридцять чотири і чотири відсотка, з В'єтнаму триста дев'яносто п'ять і дев'ять відсотка, з Таїланду триста сімдесят п'ять і два відсотка. Оголошені в понеділок мита стали підсумком річного торговельного розслідування, яке встановило, що виробники сонячного обладнання в Камбоджі, В'єтнамі, Малайзії і Таїланді несправедливо користуються державними субсидіями та експортують продукцію до США за цінами нижчими за собівартість. Ініціаторами розслідування виступили американські виробники, а саме розслідування розпочали за каденції колишнього президента Джо Байдена. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтесь.